Поїхали далі. Ще одна БМС-ка. БМС-ка є, от, параметри у нас виходить 200 амперна. Желізофосфат вона підходить і беруть переважності. Ситуація така, що підписники відправив Олександр на те, щоб її відремонтувати. Зараз я покажу, які процедури потрібно, чи в реальності можна її відремонтувати, чи ні. Давайте не будемо поспішати з виводом її ремонту, але перше будемо робити діагностику. Так, поїхали далі. Під'єднав я БМС-ку, накинув дроти як є. Тепер підключаємо дріт, який має показувати нам акумулятор. Так, нам важлива інформація для того, щоб БМС-ка стартанула. Зараз вона має хоч якось признаки життя давати. Так. Пробує вона стартувати. Пищить. Так. Це дуже добре, що вона пищить. Пищить — це признак того, що БМС-ка може відремонтуватися. В 90%, що її можна відремонтувати. Як вона би не пищала, а дисплей просто би засвітився, це означає признак того, що БМС-ку ми не відремонтуємо. Так що підключив я отаким варварським способом БМС-ку. Зараз, може, тут контакт пропав. Включаємо ще раз. БМС-ка все одно виключається, тому що транзистор якийсь перебитий. Зараз будемо вскривали і дивитися далі. Переходимо на операційний стіл, будемо зараз вскривати. Вскриваємо її. Головне, щоб прокладки пилюкою в нас не замастилися. Бо як замастяться пилюкою в нас прокладки, буде дуже-дуже погано. Вони будуть погано відділяти, передавати тепло. Це є термопрокладки. Так, дивимося візуально. Візуально знайшли проблему. Раз. Ось яка вона є проблемка. От, є. Раз, два. А це донор. Донор мені підписник підігнав, вона не підлягає ремонту, згорів процесор. Мосфети живі, процесор згорів. Силова частина жива, а управління нема. Так що я використовую суто як донора для запчастин. Так, вскриваємо і другу частину. Легенько беремося, акуратно відставляємо в бік, для того, щоб пилюка не попала, і починаємо це все дивитися. Тут раз, два, з другого боку три, чотири. І зараз будемо їх пробувати перепаювати. В другому відео покажу, чи вона запрацювала.